Святкуємо Міжнародний день кави, найцікавіші факти та незвичайні традиції. Історія кави починається ще в давнину на території сучасної Ефіопії. За легендою, пастух на ім'я Калді помітив, що його кози стали незвично енергійними після того, як з'їли червоні ягоди з дерева. Ці ягоди і стали першими кавовими зернами, що згодом поширилися по всьому світу. Спочатку кава використовувалася як стимулятор, а з часом стала важливим соціальним елементом у багатьох культурах. Перші кав'ярні з'явилися в Османській імперії, а звідти поширилися до Європи, де стали популярними центрами обговорень політики, мистецтва та літератури. Кава буває різною, і саме це робить її такою особливою. Ви любите класичне еспресо, міцний та ароматний напій, що дає миттєвий заряд енергії, а може, ви шанувальник капучино, поєднання еспресо та ніжної молочної пінки. Латте – вибір тих, хто полюбляє м'які, кремові напої з великою кількістю молока. Крім того, сьогодні великою популярністю користується холодна кава, айс-кава, яку особливо цінують у спекотні дні. Кожен вид кави має свій характер і настрій, і це робить її унікальною для кожного споживача. Кава – це напій, який об'єднує людей на різних континентах. Щодня в світі випивається більше ніж 2 мільярди чашок кави. Вона вирощується переважно в тропічних регіонах, таких як Бразилія, В'єтнам, Колумбія та Ефіопія. Кава є одним із найбільш популярних товарів на світовому ринку, поступаючись хіба що нафті. У деяких країнах, таких як Італія та Туреччина, кава є частиною національної ідентичності та культурної спадщини. Кава має як позитивні, так і негативні ефекти на організм. Вона стимулює мозкову активність, підвищує концентрацію та продуктивність. Дослідження показали, що помірне вживання кави може знижувати ризик розвитку деяких захворювань, таких як діабет та серцево-судинні хвороби. Однак важливо знати міру. Надмірне споживання кави може викликати підвищення артеріального тиску, безсоння та нервозність. Тому експерти радять не перевищувати 3-4 чашок на день.
Міжнародний день кави відзначають щороку 1 жовтня. Це свято було засноване Міжнародною кавовою організацією, щоб привернути увагу до важливості кавової індустрії та підтримки фермерів, які вирощують кавові зерна. В цей день кавомани відвідують кав'ярні, де їх чекають знижки, дегустації нових сортів кави та різноманітні заходи, пов'язані з цим напоєм. Багато кав'ярень пропонують клієнтам безкоштовні або спеціальні кавові напої, що робить свято ще більш привабливим. У багатьох культурах кава є важливою частиною повсякденного життя. У Франції кава подається після обіду з маленьким шматочком шоколаду. В Італії кава – це мистецтво, особливо еспресо, яке п'ють швидко за стійкою в кав'ярні. В Америці каву часто беруть із собою на ходу, а у східноєвропейських країнах кав'ярні стають місцями для зустрічей та спілкування. Кава об'єднує людей незалежно від їх місця проживання, роблячи її універсальною мовою затишку та комфорту. Отже, як би ви не святкували Міжнародний день кави за ранковою чашкою ароматного еспресо чи під час зустрічі з друзями у кав'ярні, пам'ятайте, що цей напій завжди з'єднує серця. Насолоджуйтесь кожним ковтком та поділіться цією любов'ю з іншими. Як ви святкуєте Міжнародний день кави? Напишіть в коментарях свої улюблені рецепти або розкажіть про те, який вид кави вам найбільше до душі. І, звісно ж, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про каву та не тільки. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.